Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від неймовірно талановитих людей Jerry Heil, MONATIK та Євгена Хмари, який називається «Вимолив». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, був недавно тизер цього треку, і я з нетерпінням його чекав. І тизер це тизером, ну, можна щось зрозуміти, але не так багато. Але коли я почув трек, ну це прям вау. Давайте ж розбиратися, в чому справа. Ну, по-перше, тут уже можна чути крутий рояль, круту гру на роялі, як він грає, блін, ну це просто в захваті. Я спочатку навіть не побачив, що там є Євген Хмара, побачив тільки Jerry Heil MONATIK, і так було в тизері. А потім думаю, ну хто так може грати класно? Думаю, ну, мабуть, Євген Хмара, тому що недавно в них була співпраця з Jerry Heil, а потім подивився, і дійсно так. Ну, прям респект.
Мамі дощами вимило, розум вітрами вимило, тебе мила вимолив,
Хто тебе з неба виманив?
MONATIK дуже класно бере низькі ноти, ну, мені подобається його такий глибокий тут прям голос.
І звідки те щастя випало, дало мене і випило,
І для чиєї вигоди?
Тебе мила вимолив, з Божого саду виламав.
Класна оця ритмічність, мені здається, це все ж таки була ідея MONATIK. А тут, знаєте, тут от прям, ну, відчувається, що доклав руку кожен. І от оця ритмічність, мені здається, це саме від MONATIK. І вона надає такого, ну, не знаю, неповторного шарму.
Небеса відкрили ми
і огорнули крилами. Мила, хто ти, мила?
Люби, а хто ти?
Подобається цей такий джазовий наліт, да, чи як це сказати, ну, що, ну, не попсовий це трек. От саме він смачний, він класний, він якісний. Не знаю, прям дуже заходить.
Мила, хто ти?
Люби вже виходу, окрім дурного випадку. Сам ти мене, сам же мене і вимислив.
Ось від Jerry Heil ми чуємо ці беки, але вони тут настільки ненав'язливі. Ну, тому що останнім часом, мені здається, вона, ну як, зловживала цими беками. А от тут саме їх стільки, скільки треба. Тобто, прям все, ну, ідеально вивірено, мені здається. Я не знаю, скільки вони працювали над цим треком, але, ну...
Сам же мене і вичислив, поміж рядками вичитав.
Я
І оце щух. Прям, ну, я не знаю, що це за звук, як вони його роблять, але ну, він прям додає якогось такого накалу трошки, бо тому що це вже другий куплет. І
тебе мила вимолив з Божого саду, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилом, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, як хто ти любий. Мила, вимолив, з Божого саду виламав.
ще хочу трошки поговорити про мінімалізм, тому що кажуть, що коли да, голос і якийсь інструмент, це круто. Так, круто. Ось тут це круто. А не так, як у деяких, коли ми колись був у нас такий маленький спір в коментарях, ось тут саме це круто, тому що класні голоси і класна гра на роялі. Так, більше нічого не треба, це не примітивно, це смачно, це круто, це першокласно, це феєрично.
Відкрили ми, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Люби, як хто ти любиш, я тебе Божого саду
Тут така трошки більш танцювальна вставка, як на мене. Ну, це, мабуть, теж <laughs> MONATIK все ж таки її зробив.
виламав, і небеса відкрили ми, і облили, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи.
Нібито такий батл голосів, але батл, ну, добрий. Тобто це не тоді, коли люди б'ються або сваряться, а саме от такий приємний батл, на який приємно дивитись і ще більше приємніше слухати.
Мила, люби, як хто ти любиш.
Знову ж таки, класна вставка з ударними, неочікувано, тому що їх не було весь час на протязі всього треку. А тут зараз з'явилися, але знову ж таки, тут, ну, зміна, як на мене, трошки стилю, тому що він з такого джазового, ну, джаз тут і залишився, але додалось ще щось таке від соул, як на мене.
Люби, як хто ти любиш. Хто ти є? Мила, хто ти?
Крутий трек від MONATIK, Jerry Heil та Євгена Хмари. Ну, прям дуже зайшов. Не знаю, на цьому тижні це, мабуть, один з найкращих треків, якщо не найкращий. Я дякую артистам за цей трек, дякую вам за те, що дивились. Пишіть в коментарях, як вам зайшов чи ні. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!